Українська асоціація футболу.
Насправді для мене дуже велика честь і гордість за свою країну, за те, що мені довірили національну збірну. Я дуже з повагою відношусь і відношусь, перш за все, те, що хочу сказати, те, що я зараз є головним тренером національної збірної, виконуючим обов'язки головного тренера на цю гру, це перш за все, мабуть, ми потрібні дякувати нашим воїнам. Кому тяжко, так це їм там. А, а нам, скажімо так, мабуть, не потрібно боятися відповідальності на ці матчі, на, на цей матч, тому що набагато тяжче нашим воїнам на передовій, ніж нам провести цю гру і підготувати до цієї гри. Але ми розуміємо, що ми будемо захищати також честь української збірної, тому ми повинні підійти дуже відповідально. До, до десь до п'ятого, до шостого березня ми вже будемо знати всіх гравців, хто буде викликаний на цей збір і хто буде в резервному списку. Ми поспілкуємося разом з майбутнім головним тренером і дійдемо якраз десь, думаю, висновку до вже п'ятого-шостого березня. До нашого тренерського складу війде асистент Сергій Кравченко, тренери по фізпідготовці Євген Баришніков, Іван Баштовий, тренер по воротарям Віталій Рева і тренер-аналітик Євген Гресь та Володимир Лазаренко. Молодіжна збірна зараз також у нас під контролем. В принципі, ми працювали і готувалися до збору разом з Олександром Милащенко, з Василем Кардашем і з Олексієм Чистяковим. Тому вони зараз будуть, скажімо так, керувати цією командою. До них додається Тарас Луценко, тренер воротарів. І, в принципі, на днях ми ще проведемо Zoom разом зі всіма. Ще раз пройдемося по гравцях, які будуть викликані, викликані на збір, в молодіжну збірну. Тому ми також коригуємо і вже маємо представлення, хто буде визваний на найближчі матчі молодіжної збірної. Але ж хочеться ще підождати, тому що є час і, не, не дай Боже, якісь травми, тому думаю, що також ми десь будемо на початку березня готові відповісти на це питання вже заявкою. Я завжди казав, і, <laughs> мабуть, ці, ці слова багато хто підтвердить, що з самого початку моєї кар'єри як гравця в збірній я завжди з великим задоволенням приїжджав до лав національної збірної, тому для мене і зараз це є честю, і є, я розумію, що це матчі, які, які е, потрібно проводити і захищати честь е, всієї України.
Українська асоціація футболу.